Вітаємо на частоті сто шість і сім, з вами Т Р К "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. До вашої уваги підсумки тижня. Ми зібрали головні новини нашої громади за останні дні, тож чим запам'ятався Лозівщині тиждень, що минає. У Лозовій цього тижня визначилися з новим приміщенням для ДРАЦСу. Розглядали два варіанти – будівлю колишньої залізничної лікарні та районного будинку культури. Після обговорень дійшли згоди облаштувати приміщення для місцевого ДРАЦСу у колишній залізничній лікарні на бульварі Шевченка, один. До цієї будівлі відділ тимчасово переїхав після того, як ворожа ракета зруйнувала Палац культури. Комунальники доповіли, вже прорахували ремонт зали для урочистої реєстрації шлюбів. У подальшому будівлю розглядають не лише як місце для весіль та роботи ДРАЦСу у цілому, в ньому планують розташувати будинок юстиції. Щодо архіву, лозівський міський голова зазначив, і раніше планували розміщувати його у вільному приміщенні колишньої залізничної лікарні, тому вже відремонтована кімната, яка залишиться після переїзду ДРАЦСу на нове місце, буде використовуватися працівниками архіву. Завітали цього тижня до Лозової мери Чугуєва та Ізюму. Очільники громад обговорили наслідки обстрілів загарбників, розповіли, як працювали в перші місяці повномасштабної війни. Чугуївчани зацікавилися роботою територіального медичного об'єднання, попросили поділитися досвідом. Для делегацій влаштували екскурсію відремонтованим пологовим відділенням, педіатрією, показали, як проходить ремонт у неврологічному відділенні, поділилися планами на осучаснення травматології. Ділитися досвідом та спілкуватися з колегами зараз особливо на часі, наголосив очільник Ізюмської громади. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував гостям за те, що знайшли можливість відвідати громаду, дружньо поспілкуватися та обмінятися думками. Дізнатися більше про візит можна у відеосюжеті Т Р К "Лозова" в Ютубі, на сайті міськради чи у соціальних мережах. Залізничники хочуть перейменувати деякі кілометри, які є зупинками електричок у Лозівській громаді. З відповідним листом вони звернулися до спеціально створеної комісії. Після обговорення члени комісії напрацювали варіанти назв, які мають прив'язку до місцевості та будуть зрозумілими мешканцям громади. Відтак, дев'ятсот тридцять шостий кілометр пропонують назвати Марусів сад. Зупинка знаходиться поряд з п'ятим мікрорайоном. Лозівський історик В'ячеслав Труш розповів, на початку двадцятого століття приблизно тут знаходився панський фруктовий сад поміщика Маруса. Місце було знаковим для місцевих мешканців. дев'ятсот тридцять дев'ятий кілометр пропонують замінити на Дачний, дев'ятсот сороковий – на Несталіївку. Щодо роз'їзду Гражданського, залізничники пропонували назвати його Суспільний, але спеціалісти зійшлися на назві, прив'язаній до селища, поруч з яким знаходиться зупинка, та проголосували назву «Нове». Нагадаємо, Укрзалізниця тепер буде обраховувати нульовий кілометр від серця України, головного столичного вокзалу станції Київ-Пасажирський, а не від Росії, як це було раніше.
Комунальники Лозової цього тижня оголосили, що перекриватимуть одну з доріг міста у зв'язку з ремонтом на мережах, а ремонтують тепловики магістральний трубопровід по вулиці Свободи. Замінюватимуть двадцять чотири метри пошкодженої металевої труби. Про це повідомив заступник директора ка пе «Теплоенерго» Олександр Торяник. За його словами, з понеділка, восьмого травня, на час проведення ремонту частину дороги по вулиці Свободи перекриють. Об'їзд транспорту планують організувати вулицею Богдана Хмельницького. Скільки часу займуть роботи, залежатиме від погоди, зазначив Олександр Торяник. Тож, автомобілісти, будьте уважними і плануйте маршрут заздалегідь. Лозівські учні цього тижня повернулися з Франції. Нагадаємо, у благодійну двотижневу подорож до міста Томблейн їздили двадцять школярів віком від восьми до дванадцяти років у супроводі дорослих. За умовами приймаючої сторони перевагу надавали учням, які вивчають французьку мову. Завдяки партнерам діти не лише почували себе у безпеці, а й відпочивали з іноземними однолітками, спілкувалися, їздили на екскурсії, відвідували танцювальні фестивалі, розважальні центри, займалися з професійними тренерами та навчалися риболовлі. За словами супроводжуючих, французи дуже люблять Україну. І приймаюча сторона, і лозівчани сподіваються на подальшу співпрацю та найскорішу зустріч. Дізнатися більше про благодійну поїздку можна з відеосюжету Т Р К «Лозова» на сайті міськради, ютуб-каналі телерадіокомпанії або ж у Фейсбуці. Таким видався перший тиждень травня для Лозівської громади. На цьому ми прощаємося і зичимо тихої неділі і вдалого понеділка. Почуємось.